Шановні колеги, всім добрий день. Сьогодні проходить засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Присутні члени комісії, є у нас кворум, також наш колега також присутній тут, пан Володимир, і куратор комісії пані Ірина. Порядок денний всім розданий. Тут у нас два питання. Перше питання – розгляд доопрацьованого проекту рішення Одеської міської ради про продовження строку, строку виконання та внесення змін до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять вісім. Тут сугубо таке технічний аспект, тому що у нас зміни досить серйозні в законодавстві, будемо жити по-новому, я так розумію, і у нас просто внесення змін. А ще повинна бути така формулювання продовження строку виконання. Так, тоді давайте ми за порядок денний повинні проголосувати. Хто за? Да, другий розрізний, да. За, одноголосно. Дякую. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Тоді перше питання я вже зачитав. Прошу, пане Левон Рубенович.
Доброго дня, шановний Олексій Миколайович, шановні колеги, присутні, глядачі, котрі бачать, слухають наше засідання постійної комісії з охорони здоров'я Одеської міської ради. Необхідно зазначити, що у доопрацьованому проєкті було доцільно викласти у новій редакції назву проєкту рішення, а саме про продовження строку виконання та внесення змін до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять римське вісім.
Викласти у новій редакції мету проекту рішення, а саме з метою продовження здійснення заходів щодо забезпечення конституційного права громадян на охорону здоров'я. Доповнити безпосередньо текст проекту рішення пунктами щодо продовження строку дії програми, а саме пункт один продовжити до двадцять восьмого року строк виконання міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затверджений рішенням Одеської міської ради двадцять, від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року шістнадцять тридцять дев'ять Римське вісім. Пункт два. Внести наступні зміни до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженим рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять Римська вісім. Замінити у назві е, по тексті програми цифри дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий на цифри дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять вісьмий. Викласти розділ першої програми «Паспорт міської цільової програми здоров'я» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки у новій редакції. Пункт два три. Викласти розділ два програми «Визначення проблеми, на, на розв'язання якої е, е, спрямована програма у новій редакції, додаток два, викласти, пункт два чотири, викласти розділ чотири програми обґрунтування шляхів і засобів розв'язання проблеми обсягів та джерел фінансування, строки та етапи виконання програми у новій редакції, додаток три, два п'ять викласти розділ шість програми очікувані результати та ефективність програми у новій редакції, додаток чотири, викласти додаток один програми ресурсного забезпечення міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки нової редакції, додаток п'ять, два сім викласти додаток два у програми напрями діяльності та заходи міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки нової редакції, додаток шість. Крім, крім того, відповідно до пункту три точка два точка чотири порядку розроблення міських цільових програм, комплексних програм моніторингу та звітності програм звітності про їх виконання, програма вважається довгостроковою, якщо строк її виконання розрахований на п'ять і більше років, тому виконання міської цільової програми здоров'я було поділено на етапи. Перший етап – це дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, другий етап – дві тисячі двадцять сьомий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Враховуючи викладене, прошу розглянути доопрацьований проект рішення Одеської міської ради про продовження строку виконання та внесення змін до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затверджений рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять Римський вісім та внести його на розгляд Одеської міської ради. Основні зміни та заходи. Захід один один створення умов для стабільного функціонування закладів охорони здоров'я віднош, від, по відношенню до попереднього проекту збільшено на два мільйони на рік щорічно. Захід три десять по відношенню до попереднього проекту збільшено на два мільйони гривень щорічно. Це в рамках всієї програми. Ніяких Доповнень немає. Захід три п'ятнадцять по відношенню до попереднього проекту зменшення на дві тисячі двадцять шостий рік на два мільйона, на дві тисячі двадцять сьомий на два сто сорок, на дві тисячі двадцять восьмий на два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Захід три шістнадцять по відношенню до попереднього проекту зменшення на дві тисячі двадцять шостий рік на два мільйони, на дві тисячі двадцять сьомий рік на два сто, на два мільйони сто сорок тисяч гривень, на дві тисячі двадцять восьмий рік зменшення на два мільйони двісті п'ятдесят гривень. Захід чотири один по відношенню до попереднього проекту збільшено на дві тисячі двадцять шостий рік на чотири мільйони гривень, на дві тисячі двадцять сьомий на чотири мільйони двісті вісімдесят гривень і дві тисячі двадцять восьмий на чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Захід шість чотири на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки обсяги фінансування поки що не заплановані, по відношенню до попереднього проекту зменшено на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки на чотири, на чотири мільйони гривень. Ці зміни проведені у межах, у межах загального орієнтованого обсягу фінансування, який був передбачено у попередньому проєкті програми. Дякую.
Так, е, які є зауваження, доповнення, пропозиції, шановні колеги? Так, ну будемо жити по-новому. Тоді хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Так, друге питання – це різне. Які, будь ласка, пане Андрію, як завжди, вам слово.
Так, бажаю здоров'я, колеги.
Дякую.
Колеги, хочу знов підняти таке питання. Я його підіймав декілька комісій тому. Це питання безпеки наших лікарів. Я особисто був свідком, коли в поліклініці була спроба нападу на лікаря незадоволеним пацієнтом, який вважав, що його мають прийняти без, без черги, без запису. От, я особисто скручував цього, цю людину, так мовити. От, і таких випадків, на жаль, у нас в закладах все більше і більше. І коли я говорю лікарям, ну так пишіть, там, там звертайтесь, вони говорять ні, тому що ми отримуємо, так мовити, по шапці від нашого керівництва.
Ну, звертайтеся.
Тому що ці люди, які приходять, які потім ще й незадоволені отриманням безкоштовної е, послуги, от, е, при тому, що прийшли не в свою чергу, от, або прийшли наступного дня після свого запису, який був, а вони ще йдуть, пишуть скаргу е, керівництву даного закладу, і е, заклад ще й утримує частку якогось грошового забезпечення у лікарів. Тому лікарі бояться йти скаржитись на подібні ситуації. От. І я пропоную, що ми просто маємо, ну, я зрозумів, у лікарнях є, але у поліклініках, у Ц П М С Д, у е, дитячих поліклініках, от, е, ну, просто потрібно поставити одного охоронця від муніципальної варти, от, і ми вирішимо ці питання.
Я вважаю, ми вирішимо це питання.
Дякую, дякую, пан Андрій. Шановні колеги, шановні глядачі, хочу зазначити, що дійсно во всіх, во всіх лікарнях є в прийомному покої кнопка визову, щоб відреагували. На сьогоднішній день ми запропонували нашим директорам наших поліклінік чи клініко-діагностичних центрів, щоб вони теж заключили договори з нашими якимись чи охранними компаніями, чи з муніципальною вартою, у кого є кнопка, щоб могли по цій кнопці приїжджати. Так, дійсно є такі, такі випадки в інших містах, можливо, дай Бог, щоб не було в нашому місті, але ми розуміємо, що і не тільки лікарі, і звичайні громадяни, котрі прийшли до наших поліклінік, повинні бути в безпеці. Тому в лікарнях вже це є, і я маю думку, що в ближайші місяці всі поліклініки заключать такі договори і будуть в прийомному покої, буде кнопка визову, щоб було, щоб було безпечно як для лікаря, для медичного персоналу, так і для звичайних наших громадян.
Це за рахунок коштів, які вони отримують.
Там, так, від Національної служби здоров'я України.
Ну, дивіться, кнопка в приймальному, от, це одне, але, вибачте, лікар знаходиться на третьому, четвертому поверсі, от, і коли стоять, він не може вийти з кабінету, тому що йому погрожують. От, у нього
Можна позвонити. Тобто є телефон, можна набрати і сказати.
Ми продумаємо.
Ну, коли, коли, шарп, коли, коли
Ну, але механізм.
Так, так.
хватають за руки та штовхають, особо не зателефонуєш в той час. Особливо, коли, вибачте, лікарка віком майже там сімдесят років чи а, молода лікарка. Ну,
Я з вами згоден, пан Андрій, ми продумаємо цю ситуацію і на, на наступній комісії ми яке вирішення, поспілкуємося з директорами нашими, наших лікарень, наших поліклінік і яке вирішення цього питання.
тому що наші, наші директори мають захищати наш, наших лікарів, от, а не е, відношення, як е, деякі говорять, ви обслуговуючий персонал.
Дякую за увагу.
А хто це таке каже? Та ні, ну.
Є такі, я особисто чув.
Да.
Я особисто чув від директора закладу.
А в якому це, в якому це закладі?
От.
Ну, ну добре, добре.
Після комісії я вам розповім. От, вибачте, але це ну, просто неадекватна поведінка у деяких е, директорів.
Добре, добре. Добре. Які ще пропозиції, ідеї, зауваження? Нема ніяких? Тоді всім дякую. Ми, напевно, ще раз з вами зустрінемось, тому що я так розумію, що деякі депутати, розуміючи, що вже закінчується срок подачі своїх депутатських фондів розподілення, я так розумію, що деякі можуть ще розподілити кошти.
Коли?
Ну, я думаю, що ближче вже до другого липня, до, до сесії.
Коли тоді у вівторок, тому що я Тільки у вівторок повернусь.
Ну, ми, ну, ми розберемося з вами. Ми ж завжди під вас, ми ж, ми ж завжди під вас, пане Андріє, ми завжди, ми всі отут повністю, як то кажуть, під вас вже зорієнтуємось.
Да. Ну, я, я в четвер уїжджаю і повертаюся у вівторок.
Так, шановні колеги?
Так, коли зручно буде.
Ви, ми ж завжди, пане Андріє, ми ж завжди, як ви скажете, так ми робимо. Так, які ще питання, пропозиції? Нема? Ну, тоді добре. Все, тоді добре. Всім дякую, оголошую комісію завершеною. До побачення.